Почекай, я хочу за тебе помолитися. Господи, дорогий Отець Небесний, я прошу, благослови цю людину, яка по той бік екрану. Благослови, щоб у всіх сферах її життя був твій порядок, Господи, зміцни її здоров'я, дай їй сили Твого Духа, Господь. Благослови, щоб на всі її потреби були відповіді від Тебе. Ти знаєш, Господи, всі переживання, Ти знаєш всі, можливо, проблеми, і тільки Ти можеш дати відповідь. Благослови, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я хочу запросити вас на прекрасну подію, яка відбудеться у неділю о шістнадцятій нуль нуль за Києвом. Це буде прямий ефір, на якому за вас будуть молитися тисячі людей. Уся наша місія, діти Божі, християни, ми всі збираємося в один час для того, щоб пізнати Бога, для того, щоб послухати Слово Боже, для того, щоб люди Божі за нас помолилися, щоб усі прокляття були зруйновані. Кожної неділі я підключаюся на ці ефіри, і вони мене стверджують у вірі, вони дають мені відповіді на всі мої духовні запитання. І я звільняюся від прокляття, звільняюся від гріхів поступово і запрошую вас на цю подію. Напишіть мені плюсик, і ми будемо з вами спілкуватися, дружити, і я допоможу вам під'єднатися на прямий ефір. Хай Бог береже вас.